Я ніколи не купую оселедець одразу готовий, нарізаний шматочками та замаринований. Через те, що там поганий склад, різні домішки, рафінована олія, цукор і так далі. Я завжди купую ось такий от цілий оселедець і сама його чищу. Давайте покажу як. В першу чергу відрізаю голову, далі розрізаю рибку по животі. І тепер лотерея, що ж попадеться всередині? Молочко чи ікра? Я, наприклад, більше люблю молочко. А ви? І так, молочко дістала, далі роблю розріз по хребту. І обережно знімаю плівку. Зачіпляю її зверху в куточку і помаленьку тяну, щоб вона не порвалась, так легше знімати. Плівку знімаю з обох сторін, далі відрізаю зайві плавники і обережно пальцями відділяю філе від хребта. Я це роблю руками, таким чином усі костомашки відлазять від м'яса. Далі ножиком зачищаю живіт, там де були кишки, і роблю те саме з іншою частиною риби. Відділяю хребет та зачищаю живіт. Після чого рибку промиваю і висушую паперовим рушничком. Далі нарізаю її шматочками. У мене невеликі, але ви вже нарізайте, як подобається вам. Я найбільше люблю оселедець їсти з цибулькою. Її можна попередньо замаринувати або зробити так, як я, уже на тарілці. І так, нарізала ріпчасту цибульку, розподілила її рівномірно по рибі. Далі збризнула лимонним соком або оцетом, олією, найкраще підійде соняшникова нерафінована, але у мене була ляна. І трішки підсолюю та перчу саму цибульку. І ось така смакота за 5 хвилин виходить.